Якщо ви їдете на любу роботу за кордоном е, гуртом два, три, чотири чоловіка, п'ять жінок, е, задайте собі питання, е, ваші дії, коли одна із подруг е, не зможе працювати або захворіє. От ви приїжджаєте втрьох, двом робота підходить, третій не підходить. Е, Ваші дії, що ви будете робити? Е, Як правило, е, зривається вся група. Тобто приїхали втрьох, вдвох получается, втрьох получается, в четверта не получается. І ця четверта сриває всіх трьох. Е, Для цього четверта оправдана, що в неї не получается, вона там е, витрачає гроші і так далі. Для цих трьох або двох не оправдана. Ви потеряєте час, втратите час, ви втратите гроші і ви поміняєте шило на мило. Тобто на кожній вакансії кажеться, що от наступна буде краще, наступна буде краще, але це не є так. Це так не є. От така тавтологія. Ну, я вам серйозно говорю, що от коли їде гурт, як казала моя бабуся, що гуртове чортове. Ну, гроші гуртом не заробляються. Гроші заробляються по-тихому, деньги люблять тишину, е, там ко- копите гроші, там от раз сусід купив машину. Ну він же ж не розказував, він, що він п'ять років або десять збирав на ту машину. Він не розказував, він втихаря це все ділав. Або там дом, квартиру, неважно, люба покупка. Так само і тут. Всі, типа, як ото в фільмі, що этот, все побежали, я побежал. Ну, не надо слухаться стадного инстинкта. Лучший вариант, когда ви їдете один, максимум два. Лучший вариант. Ви приїдете, подивитесь, по-любому буде некомфортно, сто відсотків. А, ну, я маю на увазі дорога, нове житло, нові процеси, нова робота. От, і коли ви одна, вам легче це все перетерпіти. Часто жінки заїдуть, ну, заїдуть, плачуть там перший день, два. Їм там, ну, жінки така натура. От, а потім звикають і потім кажуть, та нормально, ну, привикли, да, там було там стресово, тяжело. Ну, це так вся робота, люба робота, куди не поїде. Коли ви їдете толпою, гуртом, отам жди біди. От, ну, дуже не рекомендую їхати там три, чотири, п'ять людей. Це от одна, от помните мої слова, одна сорветься, і ви всі поїдете. Ну, так було вже неоднократно.